Створення світу. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, Хай станеться світло! І сталося світло, і побачив Бог світло. Що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч, І був вечір, і був ранок, День перший. І сказав бог Нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою. І, водою. і Бог твердь учинив, і відділив воду, що підтвердювана, і воду, що надтвердювана, і сталося так. І назвав Бог Твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог. Нехай збереться вода з попід неба до місця одного, І нехай суходіл стане видний, і сталося так. І назвав Бог Суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог Нехай земля. Вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває зародом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його внім зародом його, і Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: Нехай будуть світила на тверді небесні для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими. І днями, і роками, і нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесні, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог. Нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, птаство, що літає над землею під небесною твердю, і створив Бог риби великі, і всяку душу живу, плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її, і Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав бог: Нехай видасть земля живу душу, зародом її, худобу. І плазуюче, і земну звірину за родом її, і сталося так, і вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його, і побачив Бог, що добре воно. І сказав Бог: Створімо людину за образом нашим. За подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: Отце дав я вам усю ярину! Що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земні усі звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень яринна, на їжу для них. І сталося так, і побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий.